1 грудня Організація Об'єднаних Націй відзначатиме Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Ця недуга досі залишається однією з найнебезпечніших на планеті, і проти неї досі не розроблено вакцини. Утім, ООН констатує, що вперше за довгий час кількість смертей внаслідок ВІЛ-СНІДу почала зменшуватися. При цьому занепокоєння ООН викликає те, що вперше за 30 років міжнародні донори зменшили фінансування програм, спрямованих на профілактику та лікування цієї недуги. В ООН кажуть, що фінансування необхідно повернути, якщо людство хоче й далі успішно боротися з ВІЛ-СНІДом. В останньому звіті ООН говориться, що кількість людей, які заразилися ВІЛ-інфекцією, вірусом, котрий спричиняє СНІД, зменшилася на 21% з 1997 року. Саме на той час припадав глобальний пік епідемії. У світі сьогодні нараховують 34 мільйони ВІЛ-інфікованих. Більшість з них є поза ризиком негайної смерті завдяки вільнішому доступу до медикаментів.
It's the first time that the science was telling us that if we put people on treatment early, we can reduce the new infection by 96%.
Вперше науково доведено, що якщо ми почнемо лікувати людей на ранніх стадіях, то можемо зменшити кількість нових захворювань на 96%.
Лікування, кажуть фахівці, сповільнило розвиток хвороби і зменшило кількість нових інфікованих, як також допомогло запобігти смерті 700 тисяч людей, хворих на СНІД. Утім, попереду ще багато викликів, переконаний доктор Ентоні Фаучі.
The more people that you get on therapy, the earlier you diagnose them, the less deaths you will see.
Чим більше людей приходить на огляд, тим швидше ви діагностуєте хворобу у пацієнта. А це значить, що менше людей помре від недуги.
That's good news. The sobering news is that we still have a long way to go.
Але в цій галузі ще дуже багато треба зробити. Ми ще не взяли епідемію під контроль.
We still do not have the epidemic.
Для тривалих досліджень у винайденні дієвих вакцин дуже важливо також мати фінансування, але гуманітарні організації повідомляють, що підтримка донорів уперше почала зменшуватися і у 2010 році склала майже 7 мільярдів доларів. А це приблизно 10% скорочення фондів. Мішель Сидібе каже, що країни-члени ООН пообіцяли надолужити втрачене.
Цей звіт говорить нам, що зараз час не відступати, а навпаки виділяти більше, адже ми бачимо результат.
I think this report is just telling us that it is not time to pull out.
Саме ці інвестиції, каже він, можуть стати переломним моментом і, не виключено, знаменувати початок кінця пандемії СНІДу.